При відпрацюванні оперативної інформації задокументована злочинна діяльність місцевого мешканця міста Краматорська, який збував наркотичні засоби та психотропні речовини.
Що саме ви заказували?
Наркотические вещества.
Які саме?
Амфетамин.
В якій кількості?
В количестве, я не помню уже.
За результатом відпрацювання у місцевого мешканця вилучено 100 грам амфетаміну.
Серед якої волога речовина схожа на клей. Ось згорток прозорий.
Давайте я помогу.
Возьми, возьми, да, мы понимаем, видим, что это порошок.
Зіп-пакет з рожевою порошком кристалу чи порошком?
Порошок, не, порошок.
За місцем мешкання під час проведення обшуку вилучено 200 грам психотропної речовини сіль.
Так, ну да, в данной квартире находятся зип-пакеты и весы, которые я пронес без ведома отца, моей девушки и девушки.
Для чего предназначались эти весы?
Для сортировки наркотических веществ, для фасовки наркотических веществ.
А зип-пакеты непосредственно это туда, куда вы фасовали, правильно?
Туда, куда, да, Да. В квартире нет.
А где имеются наркотики?
Имеются в подвале данного дома.
Вообще это получается общее бомбоубежище дома, да?
Да.
Открывай.
10. А, отдельно, да?
Отдельно.
10, 11, 12.
Так, черных у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
17.
Наркоділер свою злочинну діяльність здійснив наступним чином. Отримав оптову партії психотропної речовини, розфасовував за місцем мешкання, потім робив закладки на території міста Краматорськ. Вилучено 7 закладок, які заздалегідь були розкладені на території міста Краматорськ. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає півмільйона гривень. Збувальником наркотиків є мешканець міста Краматорськ, 31 рік, раніше несудимий, на даний час не працює. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України незаконне виробництво, придбання, пересилання, зберігання або збут наркотичних засобів або психотропної речовини. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. На даний час працівниками поліції вживаються заходи щодо перевірки на причасність до збуту наркотиків членів його родини.